Депутат Івано-Франківської міської ради Андрій Грималюк повернувся із зони АТО. Приїхав він у рідне місто ненадовго, адже має спеціальне завдання попросити допомоги у громади для військовиків батальйону «Айдар», що на Луганщині. Тож, що саме потрібно хлопцям і яка загалом ситуація у зоні АТО, дізнавалася Ліліана Хомишин.
Тепловізор «Пульсар» вартістю п'ятдесят тисяч гривень. Нагальна потреба батальйону «Айдар», де служить депутат міської ради Андрій Грималюк. Він спеціально повернувся до Івано-Франківська, щоб попросити матеріальної підтримки у небайдужих людей.
Довелося півтора доби пробути між нашою лінією і їхньою лінією, скажімо так, в кущах, у дозорі. І коли вдень ще обзор є, то вночі десь метрів, не знаю, двадцять-тридцять, залежно як місяць освічує там територію, і так все приймає, все сприймаєш тільки на слух. Тепловізор, оцей, про який я кажу, Пульсар Quantum п'ятдесят ес, він дозволяє виявити, скажімо так, ворога на відстані тисяча двісті п'ятдесят метрів. Це дуже така потрібна і хороша річ.
На один тепловізор кошти виділили місцеві депутати, але техніки потрібно більше. Окрім тепловізорів, необхідне ще взуття і білизна. Їжею більш-менш забезпечують, допомагають навіть місцеві жителі.
Але коли ми стояли в місто Щастя, ну, місцеве населення підвозило. Ну, наприклад, привезли там воду, там підвезли, там, там картоплю таку в мундирі там підвозили. От з тими я спілкувався, тобто ті підтримують.
У мирний план Петра Порошенка хлопці не вірять, кажуть, він тільки на папері.
І насправді, коли вже ми стояли під Металістом, в Металісті постійно постріли цілий день. Тобто активна фаза, ні про яке перемир'я мови немає. Тепер вже приїхав, почитав більше новин і там читаю в Донецьку також під час цього перемир'я там є жертви. Тобто перемир'я тільки на папері.
Коли антитерористична операція закінчиться, хлопці не знають, але кажуть, що в окремих регіонах вже давно було потрібно ввести військовий стан. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.